Ось і прийшли нові запчастини на цю пилу. Зараз ми будемо все це монтувати на місце, збирати все і запускати. Зараз будемо робити заміну паливних шлангів. Як це у нас вийде, подивимося. Ось прийшли нові. Треба ось сюди ставити цю шлангочку. Ми спаяли нашу шлангочку з мідним проводом. І зараз будемо заводити зсередини баку і виводити сюди, витягувати вузьким кінцем, а потім протягувати шлангочку далі. Конструкція вийшла, як ви бачите. Заводимо її в бак. Зараз будемо підтягувати потихеньку зсередини шлангочку. Ось і вийшла у нас шлангочка, як ви бачите. Дуже плотно сіла. Тут ми її відрізаємо. Зараз зальємо бензину трохи. Поставимо прокладки. Прокладки брав з цієї фірми. Так, ось у нас є нові прокладки. Треба почистити. Є залишки старої прокладки. Стару убрали. Ставимо нову. Сховалися від дощу. Зараз будемо дозбирати карбюратор. Так, тут ми ось одягаємо нову прокладку.
Поки що, напевно, так. Це я так гадаю, а там може і по-іншому треба буде зібрати. Зробимо ось так. Ось ми карбюратора поставили на місце, все скрутили, поставили ручку, но ще не збирали її до кінця. Зараз спробуємо поставити кришку без ручки. Можна спробувати запустити. Пилка заводиться, але карбюратор тече. Не зрозуміло чому. Можливо, треба поміняти ремкомплект.